У п'ятницю, 12 вересня 2014 року, в приміщенні державного підприємства «Львіввугілля» Олександр Вівчаренко, директор департаменту реструктуризації вугільної промисловості України, представив працівникам апарату держпідприємства, директорському корпусу, профспілковим лідерам, виконуючого обов'язки генерального директора державного підприємства «Львіввугілля» Ярослава Шаварського. На представленні були присутні начальник управління ПЕК Львівської облдержадміністрації Зимомислав Новікевич, голова Львівської територіальної організації профспілки працівників вугільної промисловості України Олег Турчин, голова регіонального об'єднання незалежної профспілки гірників України міста Червонограда Михайло Шабля. Під час робочого візиту в державному підприємстві «Львіввугілля» директор департаменту реструктуризації вугільної промисловості України поінформував присутніх про стан вугільної галузі України, зокрема про роботу шахт на західних та східних теренах.
Всього у нас 89 шахт, які працювали, от, скажімо, до цих бойових дій, які сьогодні ведуться. Із 89, які працювали, на сьогоднішній день працюють 23 шахти всього. Із них 11 шахт працює в вашому регіоні. Це 7 шахт ваших, 3 шахти на Волині і шахта «Надія». Оце ось 11 шахт. Тобто 12 шахт в регіоні, от, ну, скажімо, Луганському, Донецькому. Хто працює в Донецькому регіоні? Працюють ті шахти, які знаходяться поза лінією цих бойових дій, ну, сюди ближче в сторону Дніпропетровської області. Це працює шахта Красноліманська, це працює в Красноармійськ вугіллі 2 шахти, Селідовуголь 4 шахти в їх в об'єднанні, всі 4 працюють. Працюють 2 шахти южнодонбаські. Вони теж знаходяться в Угледарі, а Угледар знаходиться під контролем українських військ. От вони, Южнодонбаська перша і Южнодонбаська третя, 2 шахти працюють. І запрацювало об'єднання Лисичанськвугілля, в якому теж 4 шахти, але працюють лише 2, тому що Новодружівська і Привольнянка, скільки я працюю, до мене вони не видобували вугілля, а так от, якби. І не закриті, нема коштів, щоб їх ліквідувати, і є вроді запаси, жалко ліквідувати, але щоб там розпочати видобуток, то це потрібно там сотні мільйонів коштів, яких тоді не могли знайти, а в нинішній ситуації їх зовсім неможливо просто винайти. Більше ніхто не працює. Ще деякі могли б працювати, але відкладати вугілля на склади в зонах Де нема контролю українського, якби, і там є такі питання, коли, як то говорять, без дозволу можна прийти, щось забрати, загрузити, вивезти. Тому якби прийнято рішення, що не потрібно цього робити.
Також Олександр Васильович наголосив на тому, що вугілля для української держави є стратегічною сировиною і після стабілізації ситуації на сході країни вугільна галузь запрацює стабільно з новими виробничими завданнями.
Своє вугілля потрібно мати. Закінчиться війна і потрібно буде восстанавливати все одно ці шахти. Деякі, такі, ну, наприклад, там, в Донецькій вугільній компанії Жовтневий рудник шахта. Ну, її отак розбомбили, і на самій першій на її відсутні була напруга, і до сьогоднішнього дня нема. Рядом ще ліквідуема шахта, яка теж топиться, і вони вдвох там мають з собою якби сполучення, і мені кажеться, що такі шахти вже не будуть відновлені. Хоча у неї дуже цінний коксуючийся вугілля є, ну це навряд чи може, просто якби її залишать там на якийсь другий термін, коли запрацюють вже всі підприємства хорошо, тоді може і до таких повернуться, щоб їх відновити. Але в першу чергу, звісно, будуть відновлювати ті, які, ну, найкоротші терміни зможуть видобувати вугілля, яке потрібно державі. Саме ценне на сьогодні оказалось для нас, для енергетичної безпеки України, це вугілля марок А і Т. Його, мабуть, і якби дуже багато не було, воно не було в профіциті. А сьогодні воно в дефіциті. Якщо брати всі електростанції, які є в Україні і виробляють електроенергію, то їх умовно можна розділити на дві частини. Одні працюють на марках вугля ГДГ, а другі працюють половина на марки А плюс Т. І всі, які на марки А плюс Т, на сьогоднішній день, ну так вам скажу, що залишки вугілля на деяких з них залишились на 10-20 днів. І поки що на сьогоднішній день, ну, практично туди нічого не завозиться. Паралізована желізна дорога повністю в цьому регіоні. І той регіон, який видобував марку А плюс Т, він не працює. Він знаходиться якби в самому центрі цих бойових дій. Це Ровеньки антрацит, це Свердлов антрацит, Донбас антрацит, Торез антрацит, Сніжноє, Шахтьорськ. Там нічого не працює. Є залишки на складах, але їх вивезти неможливо, тому що, ну, якби розрушена інфраструктура, мости, станції, там дуже багато чого. Можна було б ремонтувати, але Коли снаряди літають, туди дуже ніхто не може зайти та і не допускають для того, щоб можна було відновлювати все це. А взагалі ситуація, звісно, дуже складна, тому що наближається все-таки ж зима, як би там не було, з кожним днем все ближче і ближче. Потрібно і котельні запускати, потрібно, скажімо, не тільки підприємства обігрівати, але і города. Тому все робиться тільки для того, щоб знайти вихід з цієї ситуації, я думаю, знайти, звісно, можливість і економії, і теплових, і енергетичних, і других ресурсів для того, щоб ми змогли прожити цю зиму. Якщо все складеться благополучно, ну, я думаю, що потім ми почнемо прирощувати свої як производственні, так і економічні показники в цілому. Не тільки ми, вугільщики, а я думаю, що і в цілому в державі все почне. Ми жили, якби, кажемо, поганенько, але сьогодні, мабуть, ще скрутніше стали жити. І не тільки, мабуть, там, де йдуть бойові дії, я думаю, що і ви тут у себе відчуваєте все це.
На завершення представник Міненерго привітав Ярослава Шаварського з призначенням на посаду та побажав успішної праці, миру та благополуччя гірникам Львівщини.
Бажаю, щоб ми як можна скоріше прийшли до миру, стали до праці, видобувати, як ми це вміємо робити, і забезпечити енергетичну безпеку країни. Спасибі.